Сьогодні про найважливішу навичку нашого часу – вміння відчувати себе. І знаєте що? Якщо ви думаєте, що це простіше, ніж скласти кубик Рубіка із зав'язаними очима, у мене для вас сюрприз. Я знову і знову буду повторювати, прямо як моя бабуся, яка розповідає одну й ту саму історію на кожне свято. Зосереджуйтеся на своїх власних почуттях. Класичне питання, як я почуваюся всередині себе зараз, є найважливішим у нашому житті. Це як навігатор для вашої душі, без якого ви заїдете прямісінько в болото емоційної плутанини. Люди, які цього не роблять, схожі на детективів-аматорів, які намагаються зрозуміти, що відчувають інші. Але давайте чесно, ви ж не екстрасенс, ви можете лише припустити, що відчуває інша людина, але відчути – це як намагатися зрозуміти, про що думає ваш кіт, коли дивиться у стіну. На мою думку, краще позбутися цієї згубної звички сканувати інших людей, бо інакше будете пролітати повз найцінніші моменти свого життя. Це як дивитися відео котиків на телефоні, коли поруч з вами проходить справжній тигр. І не звичайний тигр, а тигр можливостей і радощів вашого життя. Насолоджуйтеся своїм життям, довіряючи власним внутрішнім відчуттям. Уявіть своє життя як красиву дорогу, по якій ви подорожуєте. Спираючись на власні відчуття, ви будете постійно в контакті з собою. Тільки так ви дізнаєтесь точно, куди саме веде вас ваша життєва дорога. Коли ви будете перебувати в теперішньому часі і зосереджено спостерігати за своєю дорогою, звертаючи увагу на кожен дорожній знак і на свої внутрішні почуття, ваш шлях буде легким, комфортним і захоплюючим. Але коли ви будете фіксуватися на скануванні інших людей, то ризикуєте втратити контакт із собою і потрапити під вплив чужих емоцій. Людина, яка втрачає контакт із собою, схожа на п'яного навігатора, який кричить «Поворот! Який? Та будь-який!» І ось вона вже пролітає по свій поворот і їде не в той бік. Таке також може трапитися. То як же діяти?
Важливо навчитися давати адекватну оцінку своїй реальності, бачити, визнавати і усвідомлювати, де ви перебуваєте зараз і що з вами відбувається насправді. Це як подивитися правді у вічі і сказати: "Привіт, реальності, так, я знову заблукав, але цього разу я хоча б це помітив". Виявивши, що заблукали, ви можете повернутися назад до того місця, де пропустили свій поворот. Але скільки часу займе повернення, залежить від того, як довго був відсутній контакт із собою і ви були під впливом чужих емоцій. Можна проїхати недалеко і швидко повернутися. Це як забути купити хліба і повернутися до магазину. А можна заїхати так далеко, що дорога назад займе, років 5 терапії. Тож втрата контакту з собою через намагання прочитати думки інших є небезпечною, бо тоді легко можна потрапити під емоційний вплив інших людей. Ось таке емоційне збудження сприяє вашому випаданню з теперішнього часу, немов ви випадаєте з крісла реальності прямо на підлогу ілюзій. Тому залишатися в контакті з собою – це не просто корисна навичка, це ваш квиток до більш щасливого життя, де ви не тільки знаєте дорогу, але й насолоджуєтеся краєвидами. Навіть якщо ви заблукали, завжди можна розвернутися. Головне, щоб у вашому емоційному автомобілі не закінчилося пальне гумору та самоіронії.